Чому не важливі години зубріння, а важлива регулярність? Навіть дорослим двадцять-тридцять плюс потрібно зрозуміти, що важливо не приділяти англійській дві-три години один раз на тиждень, а важливо робити це регулярно. І регулярність – це той метод, який завжди працює на сто відсотків. Де можна додати англійську без стресу? Це не створюйте окремий блок в своєму житті, час на англійську, який буде постійно вам нагадувати про те, що ви мусите вчити англійську, а приділяйте час в своїй рутині для коротких, але регулярних вправ з англійської мови. Такий метод я теж використовую у своєму житті. Під час обіду, наприклад, я переглядаю YouTube-влоги. Якщо в мене є можливість, я їх слухаю, якщо ж ні, тоді вмикаю субтитри і просто читаю. Таким чином, впродовж години обіду я зможу удосконалювати свою англійську без стресу і не приділяючи окремо час для вивчення цієї мови. Також досить часто під час пробіжки я вмикаю аудіокниги англійською мовою і трачу свій час не лише на спорт, але й на вивчення англійської мови. Давайте з вами дамо відповідь на запитання, що для вас працює краще – сніданок із кавою, обід чи вечеря. І таким чином ви можете приділити час для вивчення англійської мови. Під час поїздки до роботи ви прослухаєте подкаст, під час обіду ви пригадаєте, про що там йшлося, а ввечері ви вивчите кілька нових слів із цього подкасту. І таким чином ми інтегруємо англійську у наше повсякденне життя. Спробуємо розібрати з вами, як виглядає це колесо на прикладі, зображеному на дошці. Умовно, я виділила основні сфери, в яких, на які я потребую час в щоденному житті. І таким чином, зобразивши це у вигляді кола, ви можете пошукати місце для англійської. У мене тут більш деталізований варіант, тобто скільки часу я трачу на work, health, transport, rest. А ви ж можете зробити більш узагальнені розділи, наприклад, career, well-being, family and friends. Зобразивши наше щоденне життя за допомогою такої схеми, ми з вами зможемо проаналізувати і зрозуміти, де саме можна знайти місце для кількахвилинного вивчення англійської мови. Давайте на кількох прикладах розберемо, як ми можемо застосовувати англійську у нашій щоденній рутині. Наприклад, маю пункт Family, спробуйте вчити англійську разом зі своєю сім'єю, і коли проводите час разом, учіть е, слова також разом. Займаючись хобі, ви можете підшукати слова, які стосуються вашого, вашого хобі англійською, і під час приємного часу проведення вчити додатково слова англійської мови саме з цієї сфери. Вчити англійську під час роботи не завжди у нас знаходиться час, проте ми можемо пошукати англійською, як звучать знаряддя нашої праці або засоби чи канцелярію, яку ми використовуємо під час роботи. Добираючись до роботи чи навчання, ми можемо звернути увагу на номерні знаки і таким чином вчити числівники англійської мови.
Де ми можемо вчити англійську мову, коли ми збираємося до сну. Існує метод вивчення мови Learning English While Sleeping. Ви завжди можете знайти інформацію і спробувати у своєму випадку вчити англійську під час засинання. Особисто в мене не діє, я пробую. Проаналізувавши сфери, всі сфери свого життя, я навіть записала час, скільки я можу приділяти вивченню англійської у кожному із його частин. Колесо Майера нам показує, що ми не мучимо себе стресовим запитанням, як мені заговорити англійською, а головне, де знайти для цього час, а інтегруємо її у наше повсякденне життя, знаходячи кілька хвилин щодня під час різних видів діяльності на вивчення цієї мови. Спробуйте намалювати своє колесо Майера і напишіть нам в коментарях, де ви знайшли місце для англійської.